Велику літеру «Ї» починаємо писати гострим елементом. Він закінчується на верхній міжрядковій лінії.
Літери розумна клавіатура виводить без допомоги вчителя. Ось так. І ще й голосно підказує дітлахам, як правильно писати букву у зошиті. Голосні та приголосні тут різного кольору. А ще анімаційні картинки є, щоб краще запам'ятовувалося. Автору програми, четверокурснику Дмитру Шевченку, зробити це порадили його шкільні вчителі.
Времени ушло где-то месяца 3. То есть довольно трудоемким процессом была именно запись озвучки, так как тяжело было найти человека, который мог бы записать много текста. Сейчас мы доделываем ее уже синхронность букв там <clears throat> отшлифовываем, вот, и потом полностью готовую программу поотдаем по школам.
Ця програма з каліграфії унікальна, бо в Україні одна з перших, та й дуже легка, первачок із нею впорається.
Если он работает за компьютером, запускает программу, выбирает соответствующий алфавит буквы и смотрит процесс ее написания. Либо второй вариант. На мультимедийном проекторе учитель демонстрирует процесс написания буквы, ученик смотрит. Третий вариант: ученик дома работает самостоятельно.
Нову розробку вже оцінили експерти з дошкільної та початкової освіти. Вона здобула призові місця на різних конкурсах з інформаційних технологій.
Многие родители сегодня недостаточно внимания уделяют формированию трудовых навыков и ценностного отношения к труду. А вот мы как раз думаем о таких программах, которые будут приучать ребенка заниматься не только тем, что ему только интересно, а и тем, что интересно, но необходимо. То есть вот добавлять слово «надо» к «хочу».
Впроваджувати розробку Дмитра Шевченка планують не тільки у школах Луганщини. Після того, як її у Міносвіти схвалять, рекомендуватимуть розробку батькам і вчителям по всій Україні.